Давай помолимось разом за Ізраїль. Добре? Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа ми приходимо до Тебе в молитві за Ізраїль. Це Твій первісток, через якого ми маємо священне Писання, ми маємо Біблію завдяки Твоєму народу. Ми вдячні Тобі за те, що через Твій вибраний народ Ізраїль прийшов на цю землю наш Господь і Спаситель Ішуа Хамашиах, Ісус Христос. І ми молимось, Боже, про Твій народ. Ми бажаємо миру Ізраїлю, ми бажаємо миру Єрусалиму. Боже, благослови свій народ. Нехай кожен єврей пізнає, Боже, Тебе, який Ти є насправді. Нехай кожен склонить свої коліна перед Тобою, Ісус, і признає Тебе своїм Господом і Спасителем. Ми молимось за спасіння ізраїльського народу. І ми благословляємо Ізраїль, ми благословляємо Єрусалим і бажаємо йому мира. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.